І демонстрацію екрану. Так, це у нас було. Ідемо далі. Займенники другої особи. Так, першу особу ми з вами вже повністю, так, уже я, ми, уже мене, мною, так, нами, це ми вже з вами вивчили дуже-дуже добре. Тепер у нас сьогодні вправи на другу особу. І так, друга особа, що у нас? Це займенники ти і ви, і їх форми.
Это ти, ви, вас, тебе.
Так.
На урок.
І їх форми вас, тебе, це все у нас форми, інші форми цього займенника.
Я вже сделал джемборді.
Я хочу подарувати тобі ці квіти. Це тут в якій формі вжито займенник? Ой, в якій особі?
Перший, перший, перший.
Перша особа. Чому ти такий сумний? Це яка особа?
Друга.
Друга. Він кликав вас пити чай, але ви не чули.
Третя.
Вас третя, але ви не чули.
Третя. Друга.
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 Так, стоп. Він – це третя, вас.
Вас це друга. І ви це друга.
І ви. Дивіться, аж три займенники в одній репліці. Так? Поспостерігай, як змінюються займенники другої особи. Тобто, ще раз, давайте... Ой, так, хтось ще у нас? Ага, приєднуються ребята. Давайте поспостерігаємо, як у нас змінюються ці займенники. Тобто, які можуть бути ще інші форми цих займенників. Ще раз у нас займенники другої особи. Називний відмінок, що ти і ви, так, однина множина.
Ні.
Родовий відмінок. Немає кого, немає тебе, немає вас.
Тебе. Вас.
Давальний відмінок даю кому?
Тобі.
Тобі, вам.
Тобі, вам. Вам.
Знахідний.
Кого?
Шукаю, шукаю кого?
Себе.
Тебе.
Тебе, шукаю вас.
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 Орудний, пишаюсь ким, чим?
Тобою.
Тобою, вами.
Тобою. Вам.
Місцевий, послизнувся на кому, на чому, на у тобі, на вас.
На. Тобі.
Да, у тобі, на тобі, на ньому,
На вас, у вас.
Так, на вас, не на ньому і так.
на вас.
Це дійсно у нас займенники, всі форми займенників другої особи. Тобто це відмінкові форми. Наші інші відмінки цих двох займенників другої особи.
Добре. Напишіть, будь ласка, вправа 3. Склади два речення. Зараз будемо складати. У першому використай займенник другої особи однини у давальному відмінку, а в другому займенник другої особи множини в місцевому відмінку. І так, пишемо у нас вправа. Так, так, де наш? Ось наш зошит. І так, вправа 3. Вправа 3. Ще раз. В першому використай займенник другої особи однини в давальному відмінку. Скажіть мені, будь ласка, в якій формі він буде стояти?
Тобі вам.
Ні, однини.
Тобі.
Тобі. І так, зараз
Я подарив тобі собаку.
я подарував тобі собаку. Можна. Ще які можуть варіанти бути?
Я купив тобі продуктів додому.
Угу. Так, добре. Ну що, інші, якщо ви склали інші речення, можете написати свої. Я, наприклад, друге Машине речення напишу. Я купив тобі додому продукти. Тобі продукти.
А
Ви можете своє написати, ребят. Головне, щоб в цій формі тобі.
я написав,
Я купив тобі.
я люблю пити чай.
Тобі на треба. Тобі ж треба що?
Надія Олексіївна, а можна написати?
Зараз, зараз, Маш, зараз.
Тут два речення таке ж: я тобі, я і
Друга особа множини, давальний відмінок.
А друга,
тобі.
Ярославе, слово тобі.
Надія Олексіївна.
він любить, ви любите пити чай.
Так, тепер Маша питає. Ні, ви тут не при чому, я кажу, друга особа, дивись, підручник. Друга особа однини в давальному відмінку. Давальний відмінок. Тобі, тобі, слово тобі повинно бути.
Я тобі дав 100 гривень.
Будь ласка, пиши, але
Можна так сказати? Я
Тобі і вам.
числівник словами пиши.
тобі
Тобі.
Значить, треба і тобі, і вам
дав
Ні.
использовать. Я.
100.
Кароліна, скажи мені, будь ласка, що в підручнику написано? Я зараз ще раз показувала.
Все.
А.
Я не розумію, Кароліно, чому спати? Давай, будь ласка, працювати, зосереджуйся. Тобі написали, так? Друге завдання. А в другому займенник другої особи множини в місцевому. Друга особа множини в місцевому. Як звучить?
На тобі, у тобі.
Множини, Машо.
На у вас.
У вас.
У вас або на вас, без різниці. Будь ласка, на вас або у вас. Складаємо речення, записуємо зараз.
На вас, у вас.
У вас тут гарні квіти.
О, у вас дуже добре пахне.
Вас, вас
Будь ласка, прекрасно, але це пишемо.
У вас дуже гарно.
Угу.
А можна написати: у вас дуже гарний дім?
класно.
Можна. Можна навіть у формі запитання скласти речення, питальне.
Я класний дім. А я.
Ну як? Наприклад, в магазині у вас є там свіжий хліб?
У вас є
Запитання якесь.
У вас є три яблука. У вас є три яблука?
Якщо питання, не забувайте знак запитання ставити, так?
У вас є три яблука.
Наприкінці речення.
Так. Все наділка.
Так.
До кого ти звернеш
До кого ти звертаєшся на ти, а до кого на ви? Зазвичай, яке у нас в житті?
Ну, до старших на вы.
До тих, хто старше або якогось так поважаєте, так, особливо?
Так, а до друзей, а до друзьях ты.
Казати
Типа, друзі, ти.
до тих, хто перше коло спілкування, так, це зазвичай на ти.
Так, ти.
Ну, для мами.
А тепер подивіться, є у нас таке правило. Займенник «ви» пишуть з великої літери, коли звертаються до людини з особливою пошаною. Тобто, коли ви письмово до когось пишете і до цієї людини письмово хочете показати особливу пошану, крім того, що ви звертаєтесь на ви, ви це звертання пишете з великої літери. Зрозуміли значення цього?
Так.
Іноді, коли ви читаєте якісь казки або розповіді, і там є теж такі випадки, коли слово «ви», займенник цей, пишеться з великої букви.
букви?
Добре, давайте спробуємо потренуватися в цьому. Напишіть, будь ласка, вправа 5. І тут будемо визначати, чи велика, чи маленька у нас буква.
Ай.
Так.
Надежда Алексеевна,
Що?
а можно вот вы как-то будете вот говорить, например, кто-то прочитайте там речення і скажіть, якої букви там не вистачає.
Да вы серьезно, мне открывать пол...
Можна.
Опять открывать.
Книжку знову відкривати. Страшно.
Ой, не 2, а 5.
Марія,
Так.
Можна?
Просто нема места для книжки.
місця для книжки нема.
Да.
Давайте показую вам.
О, вот.
Так, Максиме, давай прочитай нам, будь
Так, добре.
Дякую вам.
ласка.
Вам.
Так, Максима я запитала, так, Максим? Давай, кажи, читай, будь ласка.
У нас тут есть один Максим.
Давно його вже не чула.
Я дуже.
Давай, Максиме, прочитай нам, будь ласка, перше речення, ось воно у тебе перед очима.
Так, надо Максиму посмотреть.
А он вообще есть на уроке?
Звичайно.
Звук выключен, у него камера выключена у него.
Да,
Так.
То он просто слушает урок.
Максиме, є можливість говорити?
Щиро дякую вам.
Ну, щиро дякую вам, Оксану, за
Так, стоп, стоп. Кирюш, давай ти, Кириле. Стоп, все. Кирил точно у нас з камерою і з мікрофоном. Давай, прочитай нам, будь ласка, перше речення, Кирюш. Ти з ноутбука, ой, з комп'ютера.
Щиро дякую
Далі, кому? Угу. Далі.
вам, Оксано, за участь у ярмарку добра.
Як ти думаєш, щиро дякую вам. Це пошана велика Оксані чи не пошана?
А що
Я Кирила не чую, ребят. Кирюш, як думаєш, з маленької чи з великої слово «вам» напишемо тут?
З маленької.
З маленькою.
Я думаю, великої. Великої.
Справа в тому, що щиро дякую вам за участь у ярмарку добра. Тобто, зрозуміло, що ця людина щось більше, ніж могла, навіть зробила для них, так? Тому я думаю, що тут з великої літери мали на увазі. Давайте пишемо перше речення. Щиро.
А писать цифра?
Ні, ми цифри ніколи не пишемо.
Ні.
Щиро дякую вам.
Великої вам.
Угу.
Так?
Оксано. Кличний відмінок Оксано, не Оксана, так? За участь у
Участь.
Вікторину.
ярмарку добра.
А, у я.
Назва заходу з великої букви.
За участь у я р
Ярмарку.
А дальше кто Надежда Алексеевна?
ку.
Можно я?
Зараз дивлюсь учасники.
Я.
Яша, а ну давай нам, порадуй нам.
Ну, что Яша?
Все.
Давай, Яш.
Ромчику, Остапа.
Так. Кароліна.
Каролина, это же не Яша.
Так. Яків, ти де? Загубився?
Можно я?
Так.
Можно я? Надежда Алексеевна, можно я?
Зачекайте, зачекайте. Артем Карташов, давай.
Я ж на уроке. А, нет, вот есть.
А є Артеме. Чого це його немає?
Вот я сижу.
Можно я?
Там есть.
Черту.
Так.
Ви підете до парку.
Угу. Артем, як думаєш, велика буква, маленька?
Велика.
Ти Артем?
Маленька.
Алінка?
Маленька.
Артем каже маленька. Так, це, мабуть, хто?
Маленька.
Це, мабуть, друзі одне одного питає, правильно?
Маленька.
Ромчику, Остапе, ви підете до парку. Це, мабуть, між однолітками. Дійсно, з маленької букви пишемо.
Ты можешь друзьям сказать находить.
Ромчику. Бачите? Клична форма, кличний відмінок. Ромчику, Остапе. І звертання відокремлюється комами. Не забуваємо. Ви підете.
Тут опять буде маленька ви.
Нікіта, ти дописав друге речення? Повністю дописав друге речення?
Не повністю.
Я все.
Ну, от допиши повністю, а потім читай наперед.
Надежда Алексеевна, можна я третє прочитаю?
Ну я. Я первая
Так.
Можна
просила.
Ну можна я?
мені?
Давайте я Леру почую.
Я.
Лера, давай.
Надежда Алексеевна, а она ушла к стоматологу.
А, вона так і не приєдналась. Марія, давай, читай.
Я.
Яке?
Третє.
Четверта, Маша.
А,
Третє.
Третє, давай.
Третє.
третє. <clears throat> Людмила Миколаївна, чи знаєте, де можна побачити шпаків?
Як думаєш, ви?
Ви.
Це у нас було слово ви.
Маленькою буде.
Дивіться, Людмилу Миколаївну, ви знаєте, де можна побачити шпаків?
З великою, з великою.
Як думаєте, це навряд чи до мами чи до бабусі, правильно звертається?
Так,
Ну да, тут фамілію.
Чи на ім'я по батькові?
Мама, ти можеш до мами ти.
Значить, це до старшої людини. Повага, мабуть, з великої букви.
Ну, не до кожної старшої людини є повага.
Це до вчителя.
Ну, зазвичай вихована людина за замовченням, якщо їй нічого поганого не зробила, вона її виказує. Правильно я кажу?
А, так.
Так що тут не видно, чи робила щось ця Людмила Миколаївна погано, чи не робила. Я думаю, щоб не робила. Якщо б робила, то
Надежда Алексеевна, я все написала, все четвертое речення.
молодець. Ти написала в третьому маленьку букву?
Третье.
Ой, велику букву.
Так.
Угу. Ну, давай, Маша, кажи, а яку букву ти в останньому написала, в четвертому?
Все.
Вам, вас это будет с великою.
З великою.
Угу. А чому, кажи?
Потому что это уважительное вас.
А де там показано, що треба поважати?
Слышно вас. Пане Олеже.
Угу.
Олеже, пане Олеже.
І вітаю вас. Так, правильно.
Вітаю вас.
Людмила Миколаївно, ви знаєте.
Можна.
Я ще дописую третє речення. Кома.
Можна я четверте прочитаю?
Та вже ж Маша сказала.
Оля, Оля,
Ну, прочитай все, Катя, поки.
Зараз читати все?
Да, читай четверте все.
А, пане Олеже, вітаю вас із перемогою в конкурсі.
Угу.
Там з великої.
Угу.
Да, тому що
Побачити, я ще шпаків дописую.
А я четверта.
Конечно же, вот мне надо,
Маленької.
щоб це зробити, що я хочу на інформатиці, це потрібно буде мені время.
Так, ну я останнє вже не буду дописувати. Час потрібний, так.
Надія Олексіївна, а я вам правильно ссылку скинула, кстати, по...
Угу. Маш, ще не подивилась, вибач, там мало часу було.
Так, ну, я вже зараз начу, я вам відправлю.
Угу. Jamboard вже почав робити, молодець.
Я вам відправлю.
Угу. Маш, ще не дивилась,
Я же зробила.
Ні, не в Jamboard, я вже
просто
Надія Олексіївна,
вам відправив Jamboard.
я зрозуміла, дякую.
Надежда Алексеевна, объясните, пожалуйста, я загуглила,
Так, стоп, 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 стоп. Я Машу тільки чую. Маша, кажи.
я в Чанборде загуглила, вот, например, тэквондо, так как я вот ходила, когда не было войны, я ходила на тэквондо.
Угу.
У меня почему-то постоянно попадался именно Путин, я не понимаю, почему.
Угу. Мгм. А, знаєш чому? Тому що це багато рекламували, він там займався цим ось колись. І, мабуть, воно, ну, це воно так думає. Так. Добре, Катя,
Я ни одной себе нормальной картинки не нашла.
я зрозуміла.
У меня все, что загуглю, там всегда должно быть по 5 Путинов.
Маша, Маша, все. Далі, Катя, що ти хотіла запитати?
Не, все, я нічого не нажала.
Що, Катюш?
Я нечаянно нажала.
А, я зрозуміла, вибач. Так, хто ще хотів, руки бачила? Артем.
Я нічого, я вже буду просто відключатись, може?
Так, добре, дивіться ще раз. Ми з вами пройшли все, що запланували на цьому уроці. Єдине, я вас дуже прошу, я вам сьогодні в онлайн уроці на сайті додам тренувальні вправи на другу особу. Будь ласка, правила прочитати
Добре.
Добре.
Кстати, а я и до сих пор
ще раз.
Я погнав.
кудо своим занимаюсь.
Я буду вже робити, а то там надо еще нашмуршить, там, сделать там некоторые, сделать там все сложно, короче, все.
Куда это вообще? До побачення. Разве что на локти и колени.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Давайте.
Надія Олексіївна,
Так что если навалять локтями и коленями, то.
Так.